В Росії розповіли свою версію про вибух на Кримському мосту. Паніки немає. Рух автомобільною та залізничною частинами переправи обмежено. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, на Кримському мосту вранці 8 жовтня сталася пожежа, і виникла вона у результаті вибуху. За версією Російського національного антитерористичного комітету, стався підрив вантажного автомобіля. Про це повідомляють російські засоби масової пропаганди. У комітеті наголошують, мовляв, підрив вантажного автомобіля спричинив спалах семи паливних цистерн залізничного складу. Саме через це, повідомляють, частково обвалилися два автомобільних прольоти Кримського мосту, але арку над судноплавною частиною мосту не пошкоджено. Рух автомобільної та залізничної частинами переправи обмежено. Своєю чергою, спікер Криму Володимир Константинов звинуватив у інциденті українських вандалів, мовляв, дотягнулися до мосту. Він зауважив, що його оперативно відновлять. Тим часом президент-диктатор Володимир Путін доручив створити урядову комісію у зв'язку з надзвичайною подією на Кримському мості. Крім того, за словами глави Криму Сергія Аксьонова, паромна переправа між Кримом та Краснодарським краєм почне працювати 8 жовтня. Але зараз її не можуть запустити через погану погоду. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!